А друге, нестабільність на Луганській, Донецькій області фактично знижує все промвиробництво в Україні. Знижуючи промвиробництво, знищується експорт, знищується експорт, знищується надходження валютні до Національного банку. Явно нестабільність не тільки курсу гривні, але й нестабільність во всьому. Тому що якщо перестануть платити податки, а ви знаєте, що місцеві бюджети сьогодні існують на 85% з прибуткового податку з громадян, а остальні вже надходження, там плата за землю і плата за інші податки місцеві, які мають. Тому на сьогоднішній день вже тот міф, який говорила Партія регіонів, що Донбас нас кормить, це є абсолютно брехня. Значить, з Донбаса не вилучаються кошти до державного бюджету України, а Донбас дотації має з державного бюджету, він не може заробити сам на себе. Значить, а Луганська область, вона і була споконвік дотаційною.